По світу вітер хай несе, Україна понад усе.
Ми зустрічаємо особливе свято, козацьке, чоловіче, непросте. Наш захисник завжди на варті, він землю українську береже.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для нашої країни.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава.
Ми дякуємо вам, захисники!
Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Миру, любові, світлої долі,
Міцного здоров'я і сили до волі.
Козацької мудрості, віри, наснаги.
незламного духу, честі, відваги.
Тільки були живі і здорові.
Нехай захистить вас покрова.
Та вшануємо день святковий всіх без винятку військових. Ми вас, захисники, вітаємо і від душі вам побажаємо. Кохання, радості, добра, а нам безмарного життя. Щира подяка вам, наші герої.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.